Коли Бог відчиняє двері. 1. Я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Об'явлення, 3 глава, 8 вірш. Прагнучи пізнати Божу волю, ви ніколи не повинні робити дві речі. По-перше, коли двері зачинені, проявляти нетерпіння і вибивати їх силою. По-друге, створювати власні двері. Щоб досягти успіху в тому, до чого вас покликав Бог, дотримуйтесь політики відкритих дверей. Біблія описує це так: «І до ангола церкви Філядельфії напиши: оце каже святий, правдивий, що має ключа Давидового, що він відчиняє, і ніхто не зачинить, що він зачиняє, і ніхто не відчинить. Я знаю діла твої. Ось я перед тобою дверей не зачинив, і їх зачинити не може ніхто. Хоч малу маєш силу, але слово моє ти зберіг, і від ймення мого не відкинувся». Книга Об'явлення, 3 глава, 7-8 вірші. Кому Бог відкриває двері? Перше. Людям, які малу мають силу. Отже, ваші помилки не дискваліфікують вас, якщо ви готові вчитися на них. І ваші недоліки не обмежують Бога, якщо ви дозволяєте їм зробити вас більш залежними від Нього. Друге. Людям, хто слово моє зберіг. Люди, яким Бог відкриває двері, керуються таким принципом. Що б не говорило про це Боже Слово, я буду думати, вірити і робити саме так. Якщо цього немає в Божому плані, не будуйте. Третє. Людям, хто від ймення мого не відкинувся. Незважаючи на неприйняття чи висміювання, ці люди сміливо говорять про те, що вони найбільше цінують у житті, в тому числі і про свої стосунки з Ісусом. Якщо ви хочете, щоб Бог відкривав вам двері, живіть з цими принципами щодня. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.